Yes. Добрий вечір. You're very welcome. Дуже дякую, пане міністре. Шановний пане міністре, шановні присутні. Я дуже радий нашій зустрічі, радий вітати в Україні команду на чолі з міністром оборони Литви, нашої дружньої країни, нашого стратегічного партнера. Партнера з перших днів ще до повномасштабного вторгнення. Сьогодні цим похвастатись може не дуже багато країн, але в цій солідарності, я вважаю, багато успіху нашої боротьби, боротьби українського народу. В тому, що Литва була з нами з самого початку, і я впевнений, буде до переможного кінця. Я хочу подякувати і, будь ласка, передайте мої теплі привітання Гітанасу Наусєді, президенту Литви, обов'язково Діані Наусєду, першій леді. Я дякую за те, що підтримують нас і на полі бою, за оборонну підтримку, і в гуманітарних питаннях, і в Кримській платформі саміту гуманітарної допомоги, саміту перших леді джентльменів, в резолюціях ООН, на всіх майданчиках, де потрібна допомога і союзницьке плече, всюди ми завжди бачимо Литву серед друзів. Да. І нам дуже приємно бути в одній сім'ї. І сьогодні вже пару днів пройшло, як наступний крок з нашого боку зроблено. І ми вважаємо, що в цій майбутній сім'ї будемо разом, в сім'ї Європейського Союзу. Дякую, що і на цьому шляху тих чи інших викликів ви з нами.
Dėkoju, gerbiamai prezidentui.
Дуже дякую, шановному пану президенту. Насправді ми вже зустрічаємось третій раз. Вже колись ми зустрічалися на платформі, Кримській платформі разом з паном президентом, паном Наусєдою. І я хотів би сказати, що, як історик хочу сказати, бо як мені випало власне розглядати і литовську, і українську історію, і зв'язки наші історичні, досліджувати так само і питання геноциду, і злочини, які були зроблені проти наших народів. Я особисто не сподівався, що мені раніше чи пізніше доведеться як політику говорити про ці речі. І ми насправді розуміємо те, що відчуває і відчула, і відчуває Україна цього зараз. І насправді Литва підтримує ваш план миру, який ви пропонуєте. Литва в два пункти додалася до втілення того плану. Це що стосується до енергетики і щодо самого права, тобто щодо відновлення права і справедливості. Я вважаю, що це є значно важливіше, ніж навіть інші речі. І з своєї сторони я хочу згадати, бо зараз Литва разом з Норвегією, з нашими партнерами ми впорядкували, ми, власне, і купили, і навчили українських воїнів на NASAMS системі, її, власне, запускачі цієї системи. Я сподіваюся, що вони додадуться до української безпеки. І так само допомога Україні, вона ніколи не має зупинятися. Ми це все повторюємо і будемо повторювати завжди і на Рамштайн форматі.